Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні говоримо про злочинну недбалість, яка призвела до смерті 20 військових загиблих нещодавно на Запорізькому напрямку, а також про побиття, гучне побиття військового поліцейським. Про всі ці зашквари просто зараз у випуску. Якщо ще не підписані на наш канал, зараз саме нагода це зробити. Поїхали! Отже, друзі, що сталося? Трагедія, про яку ми говорили останні кілька днів, 3 листопада, в п'ятницю Росія завдала ракетного удару по воїнах Закарпатської 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Сталося це при фронтовому селі на території Запорізької області. За даними ЗМІ, військових захисників зібрали і пошикували разом на нагородження до Дня артилерії. Ну а в той час ворог, знаючи, яким чином, це, думаю, зараз буде розслідуватися, про це зібрання, завдав удар по скупченню військових на території Запорізької області. Російські пабліки вже опублікували і момент удару, але ми його вам покажемо у моєму телеграм-каналі Соколова, бо YouTube може нас за це просто забанити. Наша команда про цей випадок дізналася одразу ввечері, як тільки сталася ця трагедія. Власне, командир добровольчого батальйону «Сонечко», звати його Руслан Каганець, він має позивний «Комендант», розповів, що один із офіцерів вирішив провести урочисте нагородження бригади у прифронтовому селі. Ну і зараз він сидить там, от на Запорізькому напрямку, і мусить сказати про цю жахливу трагедію. Послухайте, що він тоді розповів.
В мене запитання до таких офіцерів. Ви чим взагалі думаєте? Кожен, хто перебуває на нулі, кожен знає, блядь, скупчення більше двох осіб провокує прильот. Чи ви вважаєте, що тут в прифронтових селах не літають кацапські дрони? Я вас розчарую, вони літають. І кацапи дуже добре бачать скупчення техніки, скупчення людей. Чим, сука, надо було думати, щоб провести таку хуйню? Я не знаю, як боротись з кацапом, коли свої тилові щури мочать ось таке.
На даний момент, от буквально кілька хвилин тому, поки я записую для вас це відео, 128-ма гірсько-штурмова бригада офіційно підтвердила, що так, загинули 19, не 20, а 19 бійців внаслідок російського ракетного удару. Міністр оборони Рустем Умеров вже доручив головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом цієї трагедії. Ну а президент Зеленський у своєму зверненні повідомив, що наразі триває розслідування, яке має встановити, яким чином сталася ця трагедія та чиї розпорядження були неправильними.
Це трагедія, якої можна було уникнути. Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося. Хто конкретно і які розпорядження давав. За фактом трагедії було зареєстровано також кримінальне провадження, триває відповідне розслідування. Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку.
Друзі, ну ми всі з вами розуміємо, що це просто кричуща, злочинна недбалість. Це суб'єктивно, на мою думку. Можете написати в коментарях, як ви думаєте, хто в цьому винен. Ну, ясно, що окрім Російської Федерації. Але я мушу сказати, що про те, що відбувається таке нагородження, знали і знають зазвичай не тільки військові, якщо це відбувається ще й на поверхні, не в бункерах, але і місцеві жителі. Ну і треба дбати, що логічно, про безпеку військових, і ті, хто віддає накази, мають продумувати наперед, які можуть бути наслідки таких зібрань. Серед загиблих офіцери, серед загиблих відомі керівники обласних місцевих РТЦК. От, наприклад, на даний момент підтверджено, що серед тих, хто загинув, є колишній керівник Хмельницького обласного РТЦК, звати його Володимир Возний, якого нещодавно перевели на службу до РТЦК Запорізької області. Ну і згодом підтвердила це вже і місцева влада. Він був нагороджений відзнаками Збройних сил України. У 2014 році брав участь в антитерористичній операції і дотепер вояка із таким величезним досвідом і послужним списком служив у Збройних силах. Також серед жертв удар росіян, друзі, один із найкращих артилеристів Збройних сил України Дмитро Таксист Мілютін. Мій колега Андрій Цаплієнко повідомив, що ця людина, цей військовий, брав участь добровольцем в антитерористичній операції, а після початку повномасштабного вторгнення знову пішов на фронт воювати. А це, друзі, на ваших екранах командир 128-ї бригади, звати його Дмитро Лисюк. Він запізнився на нагородження, яке організували поблизу лінії фронту. Запізнився буквально на 2 хвилини і прийшов вже після прильоту. Ви маєте розуміти, що воїни 128-ї бригади захищали Україну на Сході ще в 2014 році. Зокрема, брали участь у битвах за Станицю Луганську, за Дебальцеве. Тож той, хто винен у такому недбальстві, яке дало можливість росіянам на відкритій території, абсолютно незахищеній, побачити, а дрони там літають нормально, де і хто скупчився. Крім того, ви бачили на знімках і фотографіях, біля будинку, де відбувалося це нагородження, стояла купа машин. Відповідно, логічно було би зрозуміти, що якщо там купа машин, то всередині купа людей. Ну і завдати удару. Так от, хто в цьому винен, я сподіваюся, незабаром буде зрозуміло. Ну і поки воїни гинуть на фронті від ударів росіян, від штурмових дій, під час штурмових дій, поліцейські в Києві або в інших містах України б'ють воїнів, воїнів часто із послужними списками. Я вам зараз розкажу про інцидент, який стався між копом і військовим. В мережі з'явилося відео, ви, напевно, вже його бачили, на якому відділку поліції б'є військового поліцейський. Зазначу, що цього воїна затримали під час комендантської години. Сталося це на залізничному вокзалі, де він, власне, чекав на поїзд. Я не можу вам показувати відео з місця події, YouTube таке, знову ж таки, забанить, тому подивіться, будь ласка, це відео, воно буде на телеграм-каналі Соколова. До речі, підпишіться, якщо ще цього не зробили. Так от, на цьому відео поліцейський спочатку питає воїна, а що він тут робить під час комендантської години, а потім, коли, не зрозумівши, що воїн там робить до кінця по-людськи, починає до нього застосовувати силу. Ну і другі кадри вже безпосередньо у відділку відбувається побиття воїна поліцейським. Як відреагувала поліція, друзі? Вона проінформувала, що за фактом інциденту почали службову перевірку, також там розповіли подробиці. За версією поліції, під час патрулювання містом наряд поліції виявив чоловіка, який був на вулиці в комендантську годину. Оперативник звернувся до перехожого із проханням перевірити його документи, поцікавився, чому він перебуває на вулиці під час комендантської години. В цей момент до них підійшов чоловік, нібито на підпитку, в камуфляжі, почав агресивно поводитися і кілька разів штовхнув оперативника, йдеться в повідомленні від Національної поліції.
Шановний, ви порушили комендантську годину.
Да.
Вас обмежено в пересуванні до 5 години ранку. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції.
Да. Да.
Да.
Да.
Да.
Та ні, дядя. Ти
Я тебе не дядя. Руки.
Та ні, дядя.
Руки, я сказав.
Та ти ошибаєшся.
Я не ошибаюсь. Руки.
Руки это от мене, а та
Управління прикордонного загону, де, власне, і служить військовий, також розпочало своє розслідування. Там підтвердили, що дійсно військовий, що має акубаротравму, після проходження ВЛК в той день повертався із Києва до місця розташування його частини. Потяг відходив із залізничного вокзалу вночі, там він і перебував на момент початку комендантської години, що цілком логічно. За словами бійця ДПСУ, його не перевіряли на алкогольне сп'яніння, хоча й стверджували, що він був на підпитку. Тож розслідування, друзі, в подальшому розкаже про всі перипетії цієї історії, тим більше, що є відео з камер спостереження, але в будь-якому разі ми з вами прекрасно розуміємо, що бити поліцейських військового Права не мав. Знаєте, буквально вчора мій друг Юрій Гудименко написав пост, що у зв'язку з тим, що відбувається навколо нас, і геополітично, і всередині країни, нам треба прийти до простої тези. Вона звучить наступним чином. Або ми міняємось, або ми зникаємо. І це стосується всього. Переведення країни на військові рейки, переведення кожного із нас у формат нетолерантності до зла, нетолерантності до корупції, нетолерантності до проявів агресії, будь-якої агресії по відношенню до військового, якщо вона неправомірна, якщо вона невиправдана, і поваги до військових, чого, на жаль, я мало останнім часом зустрічаю, нетолерантність до вати, до всього, що нас оточує. Або ми міняємось і стаємо нацією під час війни, або ми зникнемо. Be different or die звучить американська така відома поговірка. Вона звучить про те, щоб бути інакшим. Так от стати інакшим ми маємо можливість просто зараз. Я дуже дякую вам за те, що ви підписані на канал Соколова. Якщо ще ні, друзі, зробіть це. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Відео у нас щодня. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Повірте, робота наша чесна, не заангажована. Ми працюємо лише для вас і на вас, на наших глядачів. Обіймаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! І напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте щодо цих кричущих випадків, які сталися за останні кілька днів. До зустрічі завтра.